Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Україна переходить на літній час. Стрілки годинника, як правило, переводять в останню неділю березня. У 2024 році такі зміни припадають у ніч із 30 березня на 31 о 3 ночі. Переводять годинник у вихідний, щоб був хоча б день на адаптацію до нового часу. Адже після переходу на літній час потрібно буде вставати і лягати спати на годину раніше. Сучасна техніка перелаштовує час автоматично. Перевести вручну потрібно буде кнопкові телефони та механічні годинники. Благодійний обід в ресторані та справжнє свято для одиноких стареньких організував «Карітас Тернопіль». У такий спосіб відзначили 5 років проєкту «Про милосердя». Двічі на тиждень волонтери «Карітасу» відвідують з гарячими обідами 85 самотніх людей Тернопільської громади. Більшість з них взагалі не виходять з дому на вулицю. Тому благодійний обід для стареньких став справжньою подією, оскільки вони побували в ресторані, спілкувались, слухали патріотичні пісні та молились. 5 років опіки, турботи, милосердя про тих, хто найбільше потребує допомоги. У Тернополі відзначили ювілей благодійного проєкту «Карітасу» та лідерського волонтерського руху під назвою «Про милосердя». На благодійний обід команда «Карітасу» запросила підопічних, партнерів та волонтерів.
Я просто, як то кажуть, на сьомому небі сьогодні. Просто я не можу слів знайти. Як тут ми зустрілися, як концерт такий чудовий нам, так, стіл такий гарний, чудовий накритий. Просто я не можу навіть передати, як для нас це зробили. Просто ми одинокі люди. Просто так нам якось дуже приємно було сьогодні.
Це такі широкі емоції, багаті емоції. Зустрілися з друзями, з якими обнялися, знаєте, і що були разом в такі прекрасні моменти нашого життя, важкі моменти. Але ми вистоїмо, ми переможемо, ми будемо самі багаті за те, що ми просто українці.
Роки міняють молодість на старість, і прийде час, прийде така пора, Вони всі щасливі, їм приділили таку мега велику увагу, привезли їх в ресторан, вони подивляться, вони гарно вдягнулися, вийшли в люди, виїхали і подивляться зараз на тих людей, які організовують проект, які варять оцей обід, які їм доставляють. Я думаю, що це їм дуже цікаво.
5 років тому у проєкті про милосердя було 5 підопічних, яким розвозили гарячі обіди один раз в тиждень. А зараз двічі на тиждень харчі отримують 85 осіб, каже директор Карітасу Тернопіль отець Роман Загородний.
Хочемо подякувати також і всім партнерам, всім небайдужим парафіянам, згадати і також тих наших волонтерів, які жертвують свій час, жертвують свої сили, свої ресурси, щоб своїм транспортом розвозити ті гарячі обіди для наших потребуючих людей. Дякуємо їм за це і заохочуємо до співпраці у цьому проекту всіх небайдужих жителів нашого міста.
Я дуже рада, що цей захід відбувся, що ми все-таки разом командою, спільно з волонтерами, з партнерами, з нашими працівниками ми змогли зробити таке гарне свято для наших людей, які є в проєкті про милосердя. І ви знаєте, ми знали, що буде гарно, але щоб настільки це все було душевно і гарно, ми не очікували.
Усі, хто хоче долучитися до благодійного проєкту про милосердя та допомагати із приготуванням їжі для понад 80 стареньких, одиноких осіб з інвалідністю, звертайтеся у Карітас Тернопіль, що на вулиці Замонастирська, 1. На війні в Україні багато її героїв отримують поранення різного ступеня важкості. Їм надають першу медичну допомогу та забезпечують лікування і протезування у військових госпіталях та спеціалізованих медичних закладах. В Україні реабілітаційна допомога є безоплатною та покривається програмою медичних гарантій. Загалом є два пакети з реабілітаційної допомоги дорослим та дітям у стаціонарі та в амбулаторних умовах. У 2023 році за обома пакетами допомогу на Тернопільщині безоплатно отримали майже 13 тисяч пацієнтів. Для повного відновлення можливості працювати і жити в суспільстві важлива не лише фізична, але й психологічна реабілітація. Про повноцінне повернення з війни у мирне життя у черговій програмі проєкту «Вижити ментально» на TV4.
Про поранення можу розказати.
Будь ласка, якщо вам не боляче, не важко.
Ні, не важко, це вже якось, ну, пройдена історія. Вона.
Під час боїв у Бахмуті у складі групи швидкого реагування під час евакуації пораненого побратима Іван і сам отримав поранення – травматичну ампутацію стопи.
Успішно добралися, положили хлопця на ноші, успішно вийшли з-під снайпера. І вже коли несучи його, Через частний сектор Бахмута, тобто просто несучи його на ношах, я наступив на міну «Ліпісток». Почув вибух, відчув, що <laughs> щось там не то. Ну, в принципі, зразу побачив травму, покликав побратима, він наклав мені турнікет, передав по рації про поранення. Не основна, бо на початку повномасштабної це
Зібраність і чіткий алгоритм дій у тому бою їм зберегли життя, але моральна травма, зізнається, досі дає про себе знати.
все хочеться якогось такого спокою і не, щоб ніхто не трогав. Таке трохи є. Так, ну, деколи хвилями накатує.
Ті бійці, які повертаються додому з пораненнями, насамперед мають відновитися фізично, а також загоїти невидимі рани, прийняти інший вигляд свого тіла, позбутися страхів перед новими реаліями життя. Аби допомогти їм у цьому, 2 роки тому у Тернополі в межах реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За ініціативи Олени Зеленської на базі Тернопільської клінічної психоневрологічної лікарні відкрили Центр ментального здоров'я. Хоча його фахівці працюють з військовослужбовцями ще з 2014-го. Людям, які побували у пеклі війни, кажуть, важливе насамперед відчуття безпеки і довіри.
Треба створити безпечне середовище, перш за все, психологічне, так? Щоб не налякати людину. От, бо люди досі бояться. Їм не страшно від думки, що доведеться звернутися до спеціаліста такого профілю.
Очільник Центру ментального здоров'я переконаний, що в умовах війни консультації психолога потребує кожен. Ознаки, які мають насторожити рідних і дати розуміння, що після повернення їхній герой потребує психологічної реабілітації. Це панічні атаки, нічні кошмари, повторні спогади, так званий посттравматичний стресовий розлад. Відстороненість, відсутність бажання взаємодіяти з людьми. Небажання повертатись до професійної діяльності чи освоювати щось нове. Нерегулярний сон, втрата апетиту або переїдання. Появи агресії, спалахи гніву, дратівливість. Військовослужбовцям за допомогою варто звернутися до сімейного лікаря. За необхідності їх спрямують у центр ментального здоров'я. Тут вони взаємодіятимуть з психологами, їм можуть призначити медикаментозне лікування або спрямують пацієнта у стаціонар. Комусь достатньо індивідуальних чи групових занять з психологом, а хтось потребує серйозного і довготривалого лікування.
Спочатку, тобто всі кризові стани, які загрожують там, ми лікуємо кризові стани, а тоді вже, коли людина готова до психотерапії, як людину нічого не турбує, соматично вона не обтяжена, тоді рекомендується звертатися, підбираємо, пробуємо. Комусь підходить ароматерапія, комусь краще музикотерапія, а хтось і на mindfulness ходить. Це все індивідуально. Тобто треба також підлаштовуватися під людей, відчути запит людини, що її буде близько до душі. Хтось любить більше малювати, а хтось слухати музику.
Вони приходять з недовірою.
Вони придивляються перші декілька днів, вони придивляються до лікаря, вони не довіряють, що їм хтось може повірити і війти в їх стан. А вже через деякий час вони бачать наше відношення, тому що ми також з подякою до військовослужбовців ставимося, вони відкриваються. І вони вже тоді серед своїх знайомих, побратимів, вони вже можуть розказати, що це не так страшно звернутися до психіатра.
Спочатку вони мають себе відчувати повноцінними людьми. Тобто люди розположують до себе. Тобто, якщо людина активно спілкується і так далі, на жодні дефекти ніхто не буде звертати уваги. Тобто не треба не закритися в собі, треба відкритися світові, відкритися людям, і люди потягнуться.
У французьких колег фахівці з Тернополя перейняли практичний медитативний метод подолання різних видів стресу mindfulness, який допомагає легше переносити хронічний біль і значно полегшує психосоматичні розлади.
Практика mindfulness – це є усвідомлена медитація, тобто усвідомленість, наповненість своїх думок, щоб зв'язати себе, своє тіло, свої думки, все разом і бути в гармонії з собою.
Залучити внутрішні ресурси організму для активного та продуктивного життя допомагає аромотерапія.
У них основна проблема, вони не сплять через те, що вони, як пояснюють мені, коли йде тиша, значить має бути обстріл. Тут створені умови, немає тиші, тому що йде аромат і музичний супровід, він відволікає, вони в безпеці. Так як наша пам'ять завжди з'єднана з любим ароматом, то це йде концентрація уваги. Ми покращуємо пам'ять за рахунок концентрації уваги. Людина внюхає і є свої асоціації. В когось це домашня випічка, в когось це квіти. Вони засинають і говорять, я був в лісі, я був на морі, а я згадав дитинство. А я згадав, як там бабця напекла пиріжків. І це приємно, тому що кожна емоція позитивна, вона повертає нас в те безтурботне життя. Коли ми були щасливі, без різних зривів, без війни. Без війни, оце основне. І це є, люди повернуться з війни, війна закінчиться, і треба, щоб їхнє життя було таке, як до війни, щоб вони не залишалися на війні. Це основне, і ми працюємо в тому напрямку.
Герої, яких повинен пам'ятати світ. У Тернопільському обласному художньому музеї презентували виставку Христини Боднарук. Художниця створила три широкоформатних портрети, на яких зображені Пташка, Да Вінчі і Аліна Михайлова та Чорний Гуцул. Свої картини авторці вдалося реалізувати у межах гранту президента України «Рефлексії гіперреалізму в Україні». Сама Христина наразі перебуває за кордоном, проте нашій Юлії Пацкаль вдалося побачити її роботи. Показуємо їх і вам.
Да Вінчі і Аліна Михайлова, Пташка та Чорний гуцул. Портрети сили, незламності і патріотизму зобразила на полотнах місцева художниця Христина Боднарук. Дівчина сьогодні проживає у США, саме там вона і створила свої картини. Роботи авторки днями приїхали до нашого краю, їх презентували в Тернопільському обласному художньому музеї. Відвідати виставку однією з перших прийшла бабуся Христини.
Звичайно, я спостерігала за процесом, вона присилала мені, як починалось. І так трохи важко їй було, бо це за кордоном, це орендовані квартири, плюс робота. Слава Богу, що картини тут приплили пароплавом.
Христина створила свою роботу в межах гранту президента України «Рефлексії гіперреалізму в Україні». Його художниця виграла ще до початку повномасштабної російсько-української війни. Щоправда, початковий задум робіт був зовсім іншим. Але після 24 лютого 2022 року все змінилося.
Спочатку вона думала, що вона створить три портрети, ну, де будуть зображені жителі Борщівського району в борщівських костюмах. Зрозуміло, це будуть яскраві роботи, все. Але коли почалася війна, Христина була змушена виїхати за межі України, і потім вона прийняла рішення, і з погодженням Міністерства культури вона поміняла ці портрети.
За океаном дівчина і почала працювати над своїми роботами. Усе для того, аби розповісти світу історію українських героїв через їхні портрети. Подивитися на роботи місцевої художниці прийшли й студенти Західноукраїнського національного університету.
Люди повинні знати, хто їх захищає. І також ця виставка представляє художницю Христину Бондарук, які в неї її роботи, в якому вона стилі працює. Я думаю, що це важливо для людей.
Виставка в художньому музеї триватиме до 18 квітня.
І до спортивних подій. Завтра, 30 березня, на футбольному полі зустрінуться Тернопільська Нива і Діназ із Вишгорода. Матч відбудеться на міському стадіоні імені Романа Шухевича о 13:00. TV4 транслюватиме гру у прямому ефірі, онлайн на сайті та на сторінці у Facebook. Гарного перегляду! Такими були події п'ятниці. Спокійного вам вечора та вихідних. Бережіть себе.